Слава Україні! Я сьогодні знову в лісі і знову постараюся знайти вам чудові красиві грибочки. Зараз сьогодні 27 квітня, якраз десь мають початися травневі рядовки. Якщо вони будуть, я звичайно вам покажу. Але який сьогодні ліс? Подивіться. Ліс сьогодні незвичайний, тому що я в лісі, в старому-старому лісі, де були берези. Берези вже, можна сказати, віджили своє, повалилися, дуже багато падалі, дуже багато гнилі в лісі. Отак валяються просто дерева, вони вже перетрупішили. Тобто підживлення для грибів саме ідеальне. І в цьому лісі я спробую знайти травневу рядовку. Якщо мені вдасться це зробити, ви будете бачити їх перші. Рухаюся по лісі, на дворі ще прохолодно, сьогодні 9 градусів лише тепла. Земля встелена листя і шукаю грибочки. Дивіться, і находжу. Ось є, маленькі такі, лише появляються. Це травнева рядовка, вона лише-лише з'являється. Думаю, друзі, що через тиждень або іще менше, якщо тільки буде тепло, грибочки в нас появляться. А ну ще може є. Так. Обстежуємо територію і поруч знову ж таки находжу, дивіться, яка краса. Зовсім маленькі. Бояться навіть висуватися, оскільки дуже холодно на дворі. Вночі 4-5 градусів, а вдень приблизно 10-13. Але грибочки, як бачите, вже є в зародках. Вони з'являються на поверхні землі і можна вже десь на тижні очікувати гарних врожаїв. Головне, щоб було тепло. Так, зараз присиплю, позакидаю свої знахідки травичкою і прийду сюди десь через кілька днів. Якщо буде тепло, грибочки підростуть мої. Все. Пройшов по лісі ще, мабуть, з кілометр, послухав, як співають пташечки, вітер сьогодні такий гудить, дерева гнуться, ну класно. І знаходжу ще одне місце, де знову ж таки появляється оця чудова рядовочка, дивіться. Отут вони є, ось тут вони вже більші. Ось бачимо, такі класні з'являються ось рядочками, такими сім'ями прямо. Тут вона, ось чудові такі, дивіться, одна, ще отут є такі гарні вже. Так, класно. Ну, я думаю, друзі, що чекайте слідуюче відео з класнючими рядовочками. Тому що це дуже класні шедеври, класні гриби. Рядовка травнева відрізняється від всіх рядовок, які я знаю, тим, що в неї специфічний приємний запах. Береш її в руки, і вона просто пахне, віддає аромат. Натрапив на ще одну таку невеличку сімейку. Бачите, вони аж білесенькі. Тих обвіяв вітер, і вони стали такі іншого забарвлення, аж такі темно-коричневі. А ці просто біленькі, дивіться, яка красота. Но вони ще зовсім маленькі. Сама більше це приблизно ось грибочок. Ну ось бачите, да, якої величини.
Трошки більше, ніж гривна. А так, то вони ще зовсім маленькі. Тому чекаємо, чекаємо з нетерпінням, коли вони ж виростуть. Думаю, днів 3-4 і можна буде косити. Косити таку гарну рядовку. Прикидаю трошки я від людських очей. Вони підростуть, їх буде видно. Рухаючись по лісі, я необережно вибив ногою отаку рядовочку, отакого грибочка. Значить, дивіться, якої він форми. Ножка груба, товста ножка, і шапочка також товста. Товста шапка по краях закручена, закручена, як бачимо, донизу. Є загиб такий донизу. Гриб пластичний, пластинки мілкі такі. Дивіться, на розломі бачимо, який повністю грибочок білий всередині. І що цікаво, має дуже приємний запах. Якщо понюхати, то запах дуже класний. Бачите, сам гриб грубий, товстий, тобто м'ясистий. Чим відрізняється від інших рядовок? Інші рядовки, як бачимо, мають трошечки не таку форму. Або ножка пустотіла, або шапочка не така товста. Ця ж рядовка дуже, дуже смаковита і м'ясиста. Тобто вона не уварюється. Принесли відро грибочків, значить буде не одна сковорідка жарених грибочків. Ось такий грибочок, така рядовочка травнева. Бачите. Зверху має такий, ну я не сказав би, що сильний бугорок, але шапочка з горбочком таким. Так, це рядовка травнева або книжна її назва калоциби. Цей гриб зустрічається і в листяних лісах, також його можна зустріти в соснових лісах. Я зараз ходжу по мішаному лісі. Тут є і береза, і ось біля сосни стою якраз. Сосна, береза, граб, ясен. Також його можна зустріти десь під сливками, у саду, фруктових деревах. Навіть якщо нема дерев, він може рости навіть на поляні, на полі, на грядці. Будь-де можна зустріти оцю травневу рядовку. Особливо в нас в Вінницькій області його є багато. Просто люди не знають, що в травні вже є грибочки і в ліс не ходять. А насправді гриби можна збирати ще в квітні. Як я дізнаюся, що вже в лісі є оця травнева рядовка? Я бачу, коли цвіте алича, пора йти в ліс збирати травневу рядовку. Рядовка зазвичай росте дуже довго, тобто вона десь триває цілий травень місяць. На відміну від сморчків і стручків, травнева рядовка в лісі знаходиться довго. Тому ніколи не пізно піти в ліс у травні і пошукати цей чудовий гриб. Це класні, дуже класні грибочки. Тому, друзі, слідкуємо за нашими випусками. Думаю, буде цікаво.